На прикладі кількох орхідей хочу показати, як я зрізаю квітоноси після відквітання. Дивіться, ось стоїть орхідея, яка відквітла і має квітонос. Кінчик зелений, тобто вона не відсушує цей квітонос. І в такому випадку я його не зрізаю ні повністю, ні частково. Якщо є зелений кінчик і орхідея сама не відсушує квітонос, такий квітонос я лишаю, тому що є шанс револьверного квітування. Тобто вона може продовжити оцей квітонос і буде квітнути далі. Ось поряд ще одна така ж сама орхідея. Показую, бачите, вона має зелений кінчик. І з цього кінчика може далі піти рости квітонос. Вона теж закінчила, ну майже закінчила своє квітування. І ось така от ситуація. В такому випадку я також нічого не роблю з квітоносом. А ось інший випадок. Дивіться, орхідея закінчує квітування і починає відсушувати квітонос, тобто він вже пожовтів. В такому випадку я зрізаю до першої живої бруньки. Тобто зрізаю ось оцю частину, яка відквітла. Шукаємо першу живу бруньку на квітоносі. Ось оця квітла, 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 квітла частина. Ось брунька. Навіть ось перша брунька. І до цієї бруньки відквітчену частину я зрізаю. В такому випадку є шанс, що на квітоносі проснеться чи ця, чи ця, чи ще якась із сплячих бруньок, і орхідея продовжить квітування. Якщо ж орхідея повністю відсушує квітонос, то я його повністю зрізаю аж до самого низу.